Підтягуємо, тому можемо вибирати ще й фракцію, тобто Флоріан стійкий до шести рас вовчка. Це, е, тобто ми, е, ареал його висіву може бути по всій території України. Це олійний напрямок. Е, розмір кошика десь складає вісімнадцять двадцять два сантиметри. Це невисокий зросту метр шістдесят п'ять до метра сімдесят соняшник, стабільний, олійного напрямку. І це соняшник, який йде по двом фракціям. Фракція стандарт та фракція екстра. Все, що стосовно комерційної діяльності, це є офіційний сайт а ве ес стандарт крапка ком, на якому можете все це побачити. І тобто, будь ласка, давайте пролайкаємо наш ефір, щоб більше користувачів знали про компанію Т К «Артагро», про нашу компанію АВС Стандарт, яка вже багато років є дистриб'ютором компанії «Артагро». Ми проводимо дослідні бази, проводимо все для того, щоб ви зрозуміли, що це якість, що це гарантія, і це на кожен, е, карман, як кажуть, ми підберемо для вас, е, фракції, гібриди, регіони, зональність, строки висіву.